Василь Симоненко, вклонися їй. Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була, від тихої колиски до порога, вона тебе за руку провела. Вона прибігла стомлена з роботи, і, може, сон її очі замикав. А дома новий клопіт і турботи, І довга низка непочатих справ. І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола і, затаївши біль в душі і муку, І з батьком річ проникливу вела. Вона писала, добре нам живеться, ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає, і сміється, скоріше окупантів добивай. Вона тоді усе робити вміла. Вона тоді усе робить могла, вона усім нам щедро уділила, і ласки, і сердечного тепла, їй не шкодуй синівської любові, її мозолі, зморшки все шануй. Вклонися їй, скажи привітне слово, і руки працьовиті поцілуй. Навчись її всім серцем поважати. І берегти від злоби і на Нехтомна Невтомна жінка, трудівниця, мати, вона твій перший і надійний друг, їй по плечу здається, світ підняти, їй справи по плечу великі і малі, бо це ж вона, вона народу мати, а значить, мати правди на землі.